У мене йде процес намотки електродвигуна дренажного насоса. Дренажний насос нержавейки. Я вам не показував, як я випресовував цей статор з корпуса. Дуже це був процес довгий, мучительний. Цілий день я потратив, щоб витягнути цей статор із корпуса. Зйомками у мене б нічого не вийшло дуже. Це така робота. Зараз я намотую його, витащив, почистив. Це я поклав вже з цих боків, це робоча обмотка. Провод у нас 0,71, тут товстенький, а це я вкладаю вже пускову обмотку. Двойна катушка, провод тут тонший, 0,5. Отака у мене зараз іде робота по укладці проводу. Показати вам толком не покажу, потому що двигатель маленький. Я буду вам закривати все. Ну, в общем, такий процес іде. Вкладаємо провод у пази, закриваємо пази. Ну, як завжди, така робота по намотке. В общем, пока так, пока працюємо. Ну, так виглядає намотаний статор. Це у нас пускова обмотка, це робоча. Два виходи у нас з робочої і два виходи з пускової. Того 4 дротика виходить з цього моторчика. Так він виглядає, це вид знизу. Зараз це все сюди прокладки я вставлю ізоляційні між пусковою і робочою. І все це замотаю вірьовочкою. Ув'яжу, бандаж зробимо. Отак виглядає моторчик внутрі. Все вложено, пази закриті. Це такий моторчик, що у нього немає алюмінія тут ніякого. Так, голе залізо, вставляються дротики і все. Такий тип моторчика. Так, зараз це будемо все ізолювати. Виводить кінці сюди м'якенькі. Так, все, продовжуємо. Ось так виглядає намотаний, перемотаний моторчик, статор. Вид знизу, це вид зверху, дротики на виход. Чорний це у мене робочий, зелений пусковий. Дві обмоточки в цьому моторі, робоча, пускова обмотка. Все чудово. Підемо його зараз зальємо лаком і будемо сушити. Отак от.
Далі статор я витягнув із печі, залакірувався, все нормально, все дебеле. Так, треба нам цей статор з обмоткою вставити в корпус. Ось у нього такий корпус. Я цілий день мудохався, поки витягнув оттуда цей статор. Спеціальними съёмниками, під пресом. Через цю дірочку я його видавив. Цей флянець нижній стоїть тут капітально, він завальцований. Ось фаска є, його не витягнеш. Алюмінієвий, бить і прочее зжимати його не треба. Так, треба так витягувати, щоб цей корпус, він у нас тоненький, нержавійка, не пожмакать. Сюди вставляється флянець, потім з резинками, щоб тут не було нічого не побито, щоб все було чотенько. Так, вставляється, значить, статор сюди. У мене спеціально ось є таке кільце з труби розрізне. Отак я її буду задавлювати статор. Потім вставляється ротор і зачиняється цією кришкою алюмінієвою. Тут є паз такий, який вставляється в це кільце, замок. Отак потім кільце це вставляється. І все це там буде внутрі. Це такий електродвигун дренажного насоса. Дуже специфічна у нього зборка, розборка. Без преса тут не обійтись. Съёмниками не получится. Съёмники можуть погнути цю трубу, якщо тягнути або запресовувати. Зараз будемо вставляти. Так, отакий прес у мене саморобний. Два швеллера, домкрат, дави вниз, тут пружини стоять заховані. І работаем рычагом і домкратом будемо жмать. Площадка все есть. Вона регулируется, можна вище поставити, нижче. Будемо зараз сюди ставити корпус насоса. Так, ставлю я так на площадку. Примерно по центру. Ось шток тут есть. І зараз ставлю статор. Так, рівненько, более-менее трошки він заходить.
Все, далі не йде. Упирається. Так, трошки отак вирівнять би, щоб воно рівненько було, хоч більш-менш. Так, потом колечко таке я ставлю зверху. Воно чітко упирається в железо статорне. Далі формируємо щось таке, типа площадки, щоб нам нажимати було на щось. Так, зараз буду давити. Будемо дивитися. Треба сюди ще щось поставити. Так, я сюди щось підставлю. Так, буду зараз работать домкратом и нажимать. Вот так вот. Воно там нажимається собі потихеньку. І йде вниз. Що вам видно, йде? Зайшов уже статор. Так, що тут у нас шток у нас домкрата вийшов. Ну, ще можна трошки покачати. Значить, у мене тут стоїть розмір 8,2 сантиметра. Це туди я лінієчку опускав і заміряв, скільки, на якій глибині у нас був занурений статор. Зараз я візьму лінієчку, буду міряти, щоб так само було 8,2. Хоча там є упор на нижній фланець, він десь отак забитий. Ну, все рівно. Так як було, треба так і поставити. Замірю, ну ще рановато, ну замірю, 2,5 зайшло. Все, міряємо далі.
Так, все, у нас шток домкрата вийшов на весь повністю, далі не йде. Зараз буду переставляти цю ступеньку сюди вище переставлю цю площадку. Так, переставлю трошки вище, пробуємо. Далі жмем. Так, вже 8. Рівно 8 я бачу. О, щось затріщало. Мабуть, вже дійшло. Так. 8,2. Все. Далі не йде. Ну, отак от. Запресували ми статор. Зараз будемо вставляти ротор і кришечку. Так, статор я поставив на цю ж трубу, тому що у нас кінець вала ротора вилізе звідтіля. Так, вставляю я. Попадаємо там десь кудись. Опа. Зайшов. Все. Плотненько сидить. Зараз трошки підбить його. Попробуємо. Ні, сидить. Так, зараз попадаємо в цю дірочку. Тут резинове кільце. Дротики випустю я і будемо одягати кришку. Так, кришку я змажу мастилом. Вона алюмінієва, і тут часто такі солі з'являються, що потім дуже важко її на будущее витягувати. Все, смастив маслицом. Так, тут стоїть шайба. Хто буде розбирати, не загубіть. Пружинчата шайба фігурна. Я її на солідол намазюкав, щоб не випала. Далі ці дротики треба так от змотати. Попадаємо в дірочку цю і вставляємо кришку. І равномірно треба, щоб нам попасти на підшипник. Вона йде. Я її змазав, легше. Все. Я посадив її. Кудись уперлася.
Трошки постукаю зараз. Треба так постукати, щоб у нас кільце стало. Тут паз такий є. Така як виточка, ну, щось таке, ось ви бачите, наплив такий, там кільце повинно це стоять. Посадив я кришку цю, тепер там видно, що кільце ось можна свободно вставити. Так, ми його вставляємо сюди. Зараз я його викруткаю. Тут вже зайшло. І тут отак зайшло. Все, воно в свою канавку стало. Ось тут канавка така, виступ сюди зайшло. Все. У нас кільце, дивимося, щоб замочок тут зійшовся. Все чотенько, все сидить. Зараз пробуємо на вращение. Так його ложимо. Так, все чудово вращається. Все, таку складну механічну часть я зробив, засунув, вал на місці, кільце стоїть чотенько, все крутиться. Зараз підемо далі його скручувати вже в мастерську. Конденсатор чіплять, пускову робочу обмотку під'єднувати. Все. Отак от. Аби не прес, були б проблеми. А так, швиденько все зробили. Далі, кому цікаво, під'єднувати як конденсатор до обмоток. Сеть до обмоток. Так, кришка, заведений шнурок сюди, кабель. Ще одна кришка, ще одна кришка, ручка. Отака тут стоїть последовательность. Так, вилка, розетка, конденсатор. Зелененький це у нас пускова. Мабуть, так. Хто помне, як я його мотав. Так, це чорний дротик, це у нас робоче. Як з'єднувати? Скручуємо любий дротик, чорний і в даному випадку зелений. Пускова з робочий, докупи скручуємо. Так, скручую я все. Так. Чорний з зеленим. Я скручую.
І сюди ж під'єдную з кришки один дротик, по якому буде приходити напряження з вилки. Все. Це ми під'єднали. Далі конденсатор, соответственно, чіпляється на пускову обмотку всю зелененький одним краєм. Все. Це у нас буде пускова обмотка до конденсатора. А другий кінець конденсатора до чорного дротика, це робоча обмотка. Сюди ж під'єднуємо другий кінець 220. Все, так от розключено у нас. Так, вмикаю. Все крутиться в яку сторону, треба подивитися з тої сторони. Повинен вал там крутитися проти часової стрілки. Крильчатка, яка крутиться на моторі, на насосі, крутиться проти часової. Зараз я гляну, в яку сторону. В даному випадку по часовій стрілці. Неправильно. Надо перекинути нам пускову обмотку. Поміняти два зелених дротика цих містами. Той туди, а цей сюди. Тоді буде крутитися в іншу сторону. Так, роз'єдную тут і знімаю цей дротик з конденсатора і чіпляю цей другий. Все ми поміняємо таким способом вращения крыльчатки против часовой стрелки. Буде крутитися. Так, і під'єднуємо сюди 220. Вот так от. Вот так от. Так, зараз я вмикаю. Працює. Так, яку сторону? Все, проти часової стрілки. Все нормально, все гаразд. Далі робимо капітальні з'єднання. Надіваю я сюди термоусадочку. Скручуємо дротики. О. Оце буде капітальне з'єднання. Якщо ми ще його заваримо. Так, глаза, бойся.
Так. Запаяли, заварили. Так. Піджимаємо ще. От так і плоскогубцями дужче. Так, натягуємо термоусадочку. Вот так вот красиво заховали. Так, пришмалюю зажигалочкой. Все, надійно. Так, цей кінець ще у нас конденсатором тут у нас теж можна сюди вдіть. Так. Так, оце сейчас заварим. Так, розплавили ми провод. Сплавився, розплавився докупи. Так, затягну. Так, хай поки вихоланюю. Так, ще цей. У нас є тут з'єднання сітєвий конденсатор та робоча обмотка. Так, що ти вже вихолов? Вихолов. Зараз заховаю цю скруточку. Так, є. Отак, все чудово. І це у нас ще з'єднання є. Зараз ми його з'єднаємо.
Так, одеваю трубочку. Так, і скручуємо всі дротики. Отак. Скрутив, підрівняти треба. Так, підрівняв, щоб було рівненько. І тепер паяємо. Ну, отак от запаяли, ми замотали. Отак конденсатор сюди влажується, зачиняється кришкою. Тут кришка така резинка ободочкова є. Все це ставиться, зачиняється. Герметиком тут замазувалось. Ну, я цього робити не буду. Мені так привезли його без шпильок, без... Тут 4 шпильки повинно бути, тільки кришки. Це вже хазяїн буде сам робити. Більш мені нічого не привезли, не задню часть, тільки сказали перемотати моторчик. Моторчик перемотав я, все працює. Все, кому було цікаво, ставте лайки, коментарі, чи сподобалось вам. Що не так, підскажіть. Підписуйтесь на мій канал. Далі буде цікаво. Деякі історії я вже назнімав, продивіться мої відео, мої історії. Ви для себе щось полізнительне знайдете. Всім дякую, все, чекаю на ваші підписки. До нових зустрічей на каналі.